Павло Тичина. "Гаї шумлять". Текст читає Ігор Скаржинець. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.